А ну зараз ти.
Файно? Файно ви?
Файно видко.
Добре. Що там по температурі? Що? Хочу вам показати одне чудове місце, де ви можете повністю перезавантажитися, з'єднатися з природою, подихати свіжим повітрям. Я просто під враженням і хочу це відео зняти для вас, кому треба. Я тут десь поставлю номер телефона власника, де ви зможете собі орендувати це приміщення, місце і прийти тут побувати. Ну що ж, запрошую. Ось тут. Отаке чудове місце. З такими краєвидами. Там є дорога, центральна траса, заїзд в будь-який час, зима, літо, весна. От просто ви собі приїжджаєте, телефонуєте за вказаним номером і отак можете перезавантажитися. Всі ціни, прайси ви собі узгодите з Тарасом, який нас сюди запросив, і ми мали можливість тут провести чудово час. Зараз я туди буду заходити. І ви знаєте, я так дуже, взагалі, перший раз у такому чані проводив час. І після того, коли от я вийшов, відразу було трохи холодно. Але після години в чані це просто такий релакс, що от стає якось дуже, якось дуже спокійно і легко. Тут можна посидіти, попити чайку, зготовити собі їсти. Тут можете відпочити, там відпочити, поспати, там санвузол, можете прийняти душ. Ну, як на мене, я думаю, що оцей краєвид, то є дуже добре. Отак до гори піднімати.